Так, що ви хочете, мабуть, побачити косяки, які повилазили. Ну давайте швиденько вам покажу. Так, тут вмятинка. Тут вмятинка. Тут вмятинка, вмятинка, вмятинка. Тут надо зачищать. Тут зверху пару вмятинок. А, що там у нас далі? Такий косячок. Тут надо шпаклювати. А, тут, здається, в мене вмятина десь вгорі була. Ну, ось отут якась. Потім тут якась. А тут начебто. Ну, є тут вмятинки. Ну, коротше. Ви знаєте, що зараз буде. Буде шпаклювання і зачищання. Ну, і взагалі кажу, що для роботи з такими непомітними дефектами, які так візуально дуже важко видно, є така штука, як прялочна пудра у мого тата в гаражі. Він, звісно, вважає, що для запорожця це дуже жирно. Але ж, блін, ну цікаво, як воно працює. Бо я, типа, чесно, розумію, що воно якось отак наноситься, і ми потім починаємо от це все чухати, і воно має проявити нам, де є нерівності. Не знаю. Коротше. Буду пробувати. Якщо чесно, було б ще дуже непогано вміти розбиратися. Не знаю, мабуть, це, я так розумію, це горбики у нас. Оці виходять темні плями. Тут, скоріш за все, ямки. Ямки. Отут, мабуть, велика така ямка, бо тут уже ми геть протерли. Тут так, і тут така чорна пятно, чорне пятно. А, з цього боку, наче трошки більш зрозуміло. У нас виходить горб, велика яма, дві ямки, горбик. Ну, блін, чесно, <laughs> трошечки б досвіду або розуміння, як це взагалі працює. Я так розумію, це також яма, така розмита яма, така концентрична яма. Різні типи ям від непрофесіоналів. Добре. В будь-якому випадку, мабуть, вийде краще, ніж було. А може, уже пора і зупинити цю шпаклівку, як ви вважаєте?